Укргідрометцентр оприлюднив попередження про небезпечні метеорологічні явища на території Києва та Київської області. Зокрема, за даними синоптиків, 2 жовтня очікуються сильні дощі та вітер. За прогнозами, в Києві та області очікується хмарна погода з проясненнями. Часом очікується дощ, вночі по області місцями значний. Вітер південний з переходом на північно-західний від 7 до 12 метрів в секунду. Вдень пориви сягатимуть від 15 до 20 метрів в секунду. Попередили в Укргідрометцентрі. Температура по області вночі становитиме від 9 до 14, вдень від 13 до 18. У Києві вночі буде від 10 до 12, вдень близько 15 градусів. Як зазначається, оголошено перший рівень небезпеки жовтий. Як повідомляв погода Уніан, на початку жовтня в Україні очікується дощова погода з грозами та сильними поривами вітру. За даними Укргідрометцентру, у перші вихідні жовтня атмосферні фронти та циклон принесуть опади, тому у більшості областей пройдуть дощі, подекуди грози. Синоптики кажуть, що 2 жовтня на правобережжі, а 3 жовтня на лівобережжі місцями очікуються пориви вітру від 15 до 20 метрів в секунду. Також в Україні найближчими днями очікується підтоплення та селі. Народний синоптик Стас Щедрін попередив, що 2 жовтня на Україну налетить сильна негода. За його словами, у неділю по всій Україні очікується сильне ускладнення погоди. У більшості регіонів пройдуть сильні та дуже сильні зливи, подекуди грози та шквали. Попередив Щедрін. Підписуйтесь на наш канал, щоб завжди бути в курсі останніх актуальних подій. Ставте дзвіночок, щоб першими дізнаватися точний прогноз погоди.